Вже більше десяти років у нашому місті проходить міський фестиваль дитячої екологічної творчості, який об'єднує небайдужих хлопців і дівчат, а також творчих педагогів в прагненні донести до молоді в нестандартних театралізованих формах важливість збереження довкілля, природи і біорозмаїття планети. Кожного року на фестивалі досліджується нова тема. Не став винятком і цьогорічний, який був присвячений збереженню первоцвітів ранньоквітучих рослин України.
Більшість первоцвітів Дніпропетровщини, Криворіжжя, вони занесені до Червоної книги. І сьогодні завдяки конкурсу екологічної просвіти учні і вчителі, взагалі педагогічна громада, я вважаю, що прививають таке поняття, як бережне відношення до природи, природоохоронної діяльності і збереження біорізноманіття первоцвітів для майбутнього.
Про своє захоплення збереженням природи та заходів, які цьому сприяють, перед своїм виступом розповіли нам юні екологи.
В настоящее время очень остро стоит проблема об охране, э, как охране цветущих растений, так и вообще экологии. То есть это довольно-таки распространенная тема, и я думаю, что и мы тоже, молодежь, должны этим заботиться, должны переживать и как-то помогать, поскольку мы будущее поколение и должны как-то этому содействовать.
Своїм виступом сьогодні ми хочемо достучатися до людей, аби вони зберігали первоцвіти, адже вони в нас залишилися в маленькій кількості. І ми дякуємо людям за те, що вони небайдужі до нашої роботи.
Небайдужі.
Отже, за підсумками міського туру обласного фестивалю дитячої екологічної творчості, його переможцем став екологічний колектив «Зелена стеблина» дев'яносто п'ятої гімназії. Друге місце за представниками гімназії номер дев'яносто один «Грін Степ». Замкнула призову трійку команда «Еко-шанс» сімдесят восьмої школи. Також журі визначило кращі колективи за такими номінаціями, як ековистава, відкриття року, музична композиція та нестандартне розкриття екологічних проблем.